Літо й осінь – сезони славні не лише своїми кольорами і погодою, а й врожаями. Після кожного дощу на лісові стежини ступають мисливці за рослинним м'ясом. Так називають гриби, які здавна вважалися поживним харчовим продуктом. Збирати їх можна від травня до листопада, розповідають знавці. Варто пам'ятати, що ці лісові дарунки всмоктують у себе все, що потрапляє у ґрунт. Тому не слід збирати їх поблизу трас і звалищ. А якщо сумніваєтесь щодо їстівності своєї знахідки, краще не брати її до кошика.
Не збирайте перезрілі, слизькі, червиві гриби та пошкоджені гриби. Не купуйте гриби на ринку. Отруїтися можна навіть їстівними грибами, якщо вони недостатньо термічно оброблені або якщо вони тривало зберігаються. Тому такі гриби не можна зберігати тривало необробленими в холодильнику більше однієї доби. Потрібно додержуватись основних правил при консервуванні грибів. Їх потрібно ретельно вимити, проварити, додати достатню кількість оцету та солі.
Попри усі свої харчові характеристики, гриби – то продукт, що погано перетравлюється, наголошують лікарі. Тому люди, котрі мають захворювання шлунку, нирок, печінки, а також діти, не повинні вживати гриби взагалі. Цьогоріч, за даними статистики, у Бердичеві та районі вже були випадки отруєнь дарами лісу. Потерпілих рятували у лікарні, декого в реанімації.
Перша допомога при отруєнні грибами грає вирішальну роль у порятунку хворого. При перших симптомах отруєння грибами потрібно негайно викликати швидку. А в цей час приготувати розчин, взяти півлітра води, розчинити там таблетки активованого вугілля. Причому береться одна таблетка на один кілограм маси тіла. Випивається цей розчин і через десять-п'ятнадцять хвилин викликається штучне блювання. Також призначаються, багаторазово призначаються клізми очисні і проносні засоби.
Цьогоріч лісові хащі були не надто багатими на гриби, розповідають продавці. Тому на ринку цього товару нині мало. Остання надія, кажуть реалізатори, на опеньки, чий сезон ось-ось має розпочатися. Щодо громадян, то одні зараховують себе до числа грибних шанувальників, інші намагаються не ризикувати здоров'ям і життям.
Їмо, от всі гриби їмо.
Ви розбираєтесь на грибах?
Е, Я не розбираюсь, мене чоловік розбирається.
Угу. І що, він ходить сам їх збирає кудись?
Сам ходить, збирає. І в ліс, і на аеродромі от, ну, збирає.
А що?
Відварую, хорошо відварую, промиваю хорошо, потім жаримо там чи ну, жаримо і все.
І жодного разу не було ніяких наслідків.
Тут, тут, <laughs> не було.
Я вживаю гриби дуже рідко, і я рву гриби там, де я знаю конкретно, що це чисті гриби, без радіації, чисто екологічні. Я вважаю, що на базарі їх купувати недоцільно, тому що, знаєте, що контроль у нас не дуже <laughs> такий, що можна було повірити на слово, і дуже багато отруєнь. Зараз підуть опеньки, їх дуже довго треба проварювати, дуже довго, кількох, кілька вод.
проварювати, а потім, ну, стерилізують з оцетом і так далі. Так що це дуже обережно до цього відноситись.
Гриби не люблю, я їх не знаю, як збирати. Ну і побоююсь, якщо сказати відверто. А якщо я їх не знаю, то я побоююсь через те.
І що, ви жодного разу за все своє життя гриба не з'їли?
Ні, гриба їв у Маркушівській школі, вчитель фізкультури нас приймав на семінарі, і він сам збирає, сам готовий з дружиною, і доволі таки і добрий, і консервований, і варений. Оце я теж пробував в нього. То це я вірив вчителю фізкультури, бо це мій колега.
Уважним та обережним слід бути і під час збору, і під час приготування грибів. Навіть їстівними, нагадують спеціалісти, за умови недостатньої обробки можна отруїтися.